Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Лапін сказав таку фразу: вони будуть вирішувати долю України. Це Трамп з Сі Цзіньпінем і Путіним. Зараз ми подивимося. Ну, тут темні, темні, темні справи. Чи дійсно ці три особи? Давайте спочатку їх дивимося разом, а потім можемо розділити. Подивимося разом спочатку. Ну, хтось один пропонує. Хтось один пропонує. Ось, ну, ви знаєте, тут іде великий шмат. Тут іде про території. Дійсно, ці троє будуть вирішувати. Дійсно. Угу. Тобто в їхніх руках лежить доля України. Але, дивіться, все рівно, без, скажімо так, звичайно, давайте спочатку це, бо в мене вже йдуть такі в голові думки, як люди сприймуть, а що вони вирішать і тому подібне. Але, наскільки я розумію, це дуже серйозно. Територія України, але, бачите, це все йде під страхами, під туман, дуже завуальовано, під місяцем і під дурнем. Ось, хоча посил, так, доля України все ж таки. Зараз ми подивимося їх трьох окремо. Я зараз, знаєте, Трамп, Сі Цзіньпін і Путін. Ну, Путін і тут і так все зрозуміло. На кожного окремо зразу кладу. Ось. З яким посилом до України? Давайте так. Трамп, Сі Цзіньпін. Ну, а Путін і так зрозуміло, в принципі, правда? Хочу все. Хочу все. І знову, і знову. І я буду пробувати знову і знову. Тобто, не до України. Сі Цзіньпін. Ну, дивіться. Сі Цзіньпін, він карта малого аркану. Тут старший аркан. Тобто, тут не важливо, що вони вирішать. Цей Путін все рівно зробить по-своєму. Тепер Трамп. Дивіться, Трамп все ж таки буде щось пропонувати. Щось таки буде робити. Буде намагатися. Але чи це, що він буде пропонувати, приймуть ці дві сторони, розумієте? Це вже інша справа. Саме Сі Цзіньпін, в принципі, йому вигідні ці низькі вібрації, йому вигідно, коли ось тут недостача. Тобто слово голосу він має, але він одна з тих усіх, розумієте? Хоча вага теж є. Будемо так казати, половина справи Вирішується і з нього теж. Але, ви бачите, не вдягаємо рожевих окулярів, тому що, ну, скажімо так, нам потрібно буде самим шукати свого щастя. Ці три людини, що б вони не вирішили, у нас ще велика боротьба попереду. Тобто до свого щастя нам потрібно йти. Не зараз не розстраюватись, не казати, все пропало, все пропало у тих, у кого воно дійсно все пропало, а все решта можна поміняти, все решта можна змінити. Ви знаєте, Україна історичні часи дуже тяжко переживалися. Хто пам'ятає історію, втрачалося, думали все, бачите, якийсь час минав, знов у нас. Тобто шанс є, що Україна все ж таки ще одумається. Одумається. Але дійсно вагоме, дуже вагоме рішення їм. І як ми вже в якомусь розкладі говорили, вірніше я вам казала, з карт Таро виглядало, що, здається, Трамп був остання позиція, був нещодавно такий розклад, і я казала, що виглядає так, що Трамп до цього дуже серйозно. І ця карта говорить, що він буде багато чого пропонувати. Тобто, навіть що вже тут є заповнено, ще буде додатково. Але ось чи вони візьмуть це до уваги, це вже інше. Для нього це місія для Трампа. Зараз ми подивимося. Ну, він буде щось, розумієте, він хоче, ну, воз'єднання він хоче, бачите, і примирення якогось. Він хоче утихомирити цю війну, в принципі. І, скажімо так, Трамп наразі дуже така вагова фігура, яка дійсно може щось зробити. Але чи він захоче, розумієте? Тут, звичайно, ось ці лаври, які він для себе хоче, що ось він такий примиритель, він закінчив війну там, чи ще щось. Тобто, зараз я подивлюсь, чи зможе Трамп за своєї каденції дійсно щось, чи може ця війна? Давайте я зберу, бо це цікаво. От мені прийшла зараз думка, чи зможе Трамп до кінця своєї каденції завершити війну в Україні? Ну, він не один, звичайно, він не один. Він зупинити він точно зможе, розумієте? Тому що, як би там не було, від нього теж щось залежить. Але А ви знаєте, за каденції не те, що він зможе. Я задавала питання, чи чомусь я думала, чи зможе, чи війна закінчиться. Ви знаєте, може закінчитися війна до кінця його каденції. Але це довгий шлях, все рівно довгий шлях і важкий шлях. От може. Чи остаточно? Зараз ми подивимося. Ні, вона. Ой. Може, в принципі, може. Може завершитися війна, але це все рівно не остаточно. Я одне зрозуміла з історії України, поки Росія імперія, таке потужна держава, нам не можна розслаблятися. Але дійсно, оце я єдине бачу, що дійсно за каденції Трампа може закінчитись війна. Саме за нього. Чи він, звичайно, теж щось вкладе, не вкладе, в плюс чи в мінус. Тут головне, кого ми виберемо. Ось. Тому очі відкриваємо. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я відповіла на це запитання. Дійсно, ці три особи, особливо Трамп. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!